Сьогодні у нас буде на обід макарошки і котлетки, приготовлені в аерогрилі. Форми одноразові брала на AliExpress паперові, змастила олією, щоб не приставало. І ось такі котлетки, свинина, курятина. Всю цю красу ставимо ми на любий. Допустимо, беремо картоплю, просто беремо сто дев'яносто градусів і двадцять хвилин. І покажу вам результат. Так, пройшло двадцять хвилин. Дивіться, які ідеальні котлетки в аерогрилі. Просто неймовірна смакота. Я вам зараз покажу, які вони йдуть зсередини. Ось, соковиті, зажарені. Макарошки відварив. І на тому все. Ось такі котлетки готуються в аерогрилі.